Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, що робити, якщо у курей почалася алопеція. Тобто це коли у курей випадає пір'я. Тобто не в сезон, а просто випадає пір'я. В будь-який час. Це може бути і літом, і зимою, і коли захочеш, в будь-яку пору року. Спочатку назвемо симптоми цієї алопеції. Перший у нас симптом — це спочатку лисі зони утворюються в хвостовій зоні і на спині, тобто там починає випадати пір'я. І тільки потім пір'я зникають з грудини і зони шиї. Тобто спочатку випадає пір'я, так скажем, на хвостовій зоні і на спині, а потім і на грудині, і на зоні шиї. Може навіть облисіти і вся шия. Далі у нас оперення випадає на голові і у інших частинах тіла ще можуть відзначитися зміни шкірового покриву. Тобто шкіра може початися лущитися або може стати червонуватою. А потім уже через кілька тижнів птах вже лишається практично повністю голим, втрачаються до 90% оперення. Тобто потім, так скажемо, пір'я майже не остається. Далі я вам розкажу, <clears throat> як же ж може початися ця вся алопеція. Перше — це невірно складений раціон харчування. Друге — порушення умов життя курей. Третє — сезонна лінька. Четверте — зараження паразитами. І п'яте — обскубування один одного. Тобто оце отаке може статися. Тобто, да, навіть просто кури можуть скупти один одного. Тобто вдруг там курці щось не понравиться, і вона почне скупти якусь курку, яка сидить біля неї, або може відскупти усіх курей. Тобто таке у курей буває. А тепер я можу таке назвати. Це у нас скоригувати годування. Тобто, щоб хоч трохи допомогти курці боротися за цією всією, так скажем, болячкою. Перше, треба давати їм це кальцій. А кальцій треба давати у вигляді крейди, подріблено гіпсу.
Друге — йодистий калій. Третє — сірчано-кислий марганець. Четверте — м'ясо-кісткове борошно. І п'яте — сірка. А також корисні продукти при алопеції курей можна вважати бобові, капусту, кореноплоди, макуху, овес. А зимою можна давати збалансовані кормові суміші. Це у нас в зимовий час. А ось деякі поради, щоб курям стало легше. При необхідності змінити підстилку у курнику. Тобто це також може допомогти. Друге, стабілізувати температуру усередині приміщення, підтримуючи її на рівні плюс 22 градуси, а навіть і плюс 23 градуси за Цельсієм. Тобто, щоб у курей було тут тепло. Далі, третє. Усунути найменші протяги, але при цьому забезпечити хорошу притоку свіжого повітря через вентиляційні отвори. Четверте. Підтримати рівень вологості в приміщенні не більше 60%. Далі у нас п'яте. При необхідності збільшити світловий день всередині пташника, тобто курника. Курника або сарая. З допомогою ультрафіолетових ламп, особливо якщо кури не виходять гуляти у двір. Далі у нас організувати вигул, щоб птахи могли хоча б кілька годин на добу перебувати на свіжому повітрі під корисним для них сонячними променями. Розрахунок площі вигульної території залежить від кількості поголів'я та породи курей. Далі у нас регулярно дезінфікувати і прибирати приміщення курника, обробляти стіни, поїлки, годівниці, сідала і гнізда не рідше одного разу на 2 тижні. Ну що, а тепер до лікування. Перший у нас препарат — це Чіктонік. Він у нас вітамінний препарат. Дорослим особинам 2 мг складу розводять в 1 літр води і випоюють протягом тижня, щодня готуючи нову дозу курчатам. А курчатам дозування речовини знижують на 1%, тобто на 1, і розводять в 1 літр води тільки 1 мг складу, тобто трохи менше для курчат. Далі у нас гамавіт часто призначається птиці зі слабим імунітетом.
Для приготування розчину необхідно розвести 5 мг препарату на 1 літр води, а потім наповнити поїлки так, щоб кури випили його протягом кількох годин. Викладати у препаратних спрагу можна шляхом обмеження доступу до води за годину до видачі препарату. Далі в нас гануспевит, мультивітамінна добавка, яку можна додавати курям або разом з водою 0,5 грамів на 1 літр води. Або розмішавши з кормом. Тобто можна або в корм, або в воду. 1 кг на 1 тонну кормової суміші. Тобто це ще може бути і комбікорм. Далі у нас, якщо у курей якісь є рани, то допоможе дезіспрей. Має ранозагоювальні властивості, використовують при наявності ран на поверхні шкіри курей. Достатньо просто розбризати його на пошкоджену поверхню. Далі у нас оперин – кормова добавка, яка допомагає відновити пір'я курей. Премікс видається разом з основною їжею в розрахунку 5 грамів на 1 кг кормової суміші. Фронтлайн – антипаразитний засіб, що поставляється у формі спрею. Воно ефективно проти кліщів і шкірних паразитів. Для обробки тварини потрібно тільки розпорошити речовину на поверхню тіла. І останнє. Івомек. Це також антипаразитний препарат, який ефективно усуває гельмінтів і нематод. Зазвичай призначається домашнім тваринам у вигляді ін'єкцій, але можна підмішувати в питво птиці. 0,4 кубика препарату розводять в 0,25 літрів води. Ну що, друзі, на цьому все. Я вам розповіла саме основне, а я буду з вами прощатися. З вами була я, Валентина. На цьому все. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей! Чекайте нових відео.